Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Західнопоморське воєводство. Можна до тебе Західнопоморське воєводство? Звичайно, звичайно, можна. Доб- Отже, доброго дня, шановні теле- телеглядачі. Моя столиця — це Щецін. Я поділений на три городські повіти, вісімнадцять земських повітів, одинадцять міських гмінів, п'ятдесят один місько- місько-сільський гмін і п'ятдесят два сільських гміни. Мої сусіди — це е, Німеччина, Любуське та Великопольське воєводство, Поморське воєводство, і я, і я вмиваюсь Балтійським морем на півночі. Розкажи про свою історію, будь ласка. О, отже, колись я був Шведською Померанією не повністю, але я потім став частиною Прусії. Потім після об'єднання Німеччини в тисяча вісімсот сімдесят першому році став частиною Німеччини. Потім, після її програшу в Першій світовій війні, я зостався бути її частиною. А, а, а ще я, я колись був поділений між Річчю Посполитою і Прусією. Це коли ще була Річ Посполита. Це раніше ще. Потім по Польщу поділили, і зі мною нічого не сталося. А потім я став частиною Польщі. І утворений був я першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А розкажи свій, а розкажи свій список міст, будь ласка. Добре, звичайно, розкажу. Тільки зараз згадаю. Добре? Добре. О, все, я згадав. Отже, мої міста: Барвіце, Барлінек, Білий Бір, Боболіце, Борне Суліново, Бяло, Бялогард, Валч, Венгожино, Волін, Голеню, Гольчево, Грифіно, Грифіце, Дарлово, Дембно, Дзівну, Добжани, Добра, Дравно, Дравсько-Поморське, Злоценець, Інс, Інськ, Інсько, Каліш-Поморський, Камінь-Поморський, Карліно, Колобжег, Кошалін, Ліпяни, Лобес, Машево, Мензи, Мензиздроє, Мешковіце, Мирославець, Мислібуш, Моринь, Нове Варпно, Новогард, Пелчице, Пижице, Плоти, Полиці, Полчин-Здруй, Поляну, Реско, Реч, Свіноуйсце, Свідвин, Славно, Старга, Старгард Щецинський, Сухань, Сянов, Тучно, Тшебятув, Тшцінсько-Здруй, Хойна, Хоцівель, Хощно, Цединя, Чаплінек, Чопа, Щецин, Щецинек. Ну, до побачення!
Отже, обов'язково не забувайте ставити лайки, це обов'язково. І обов'язково підписуватись на канал, якщо ви не підписані. І, і дивитесь мене, будь ласка, підпишіться. А якщо ви підписані і не дивитесь мене, будь ласка, дивіться. Ну, не мене, а мій канал. Е, отже, гарного вам вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду, ранку і так далі. Отже, е, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!